Доброго дня, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. Гортаємо історичний календар. Люди, події, факти. Нещодавно ми відзначили День рідного міста Миколаєву двісті тридцять п'ять років. Історію шанують скрізь і всюди. Її творцями виступають люди. Про рідний край не полишали мрії, коли я був в Белграді чи в Софії. Вражала велич і Венеції, і Мілану, та їх порівнювати з Києвом не стану. Єгипетські піски, святий Сінай теж нагадали мені рідний край. Тірана, Будапешт, Стамбул – ні, Миколаїв кращий. Тут Інгул, тут рідне місто, друзі і родина, мій рідний край, моя це батьківщина. перше жовтня – це День захисників і захисниць України. Саме першого жовтня ми будемо вшановувати пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за Україну, за її волю, за демократію, за свободу, за наш європейський вибір. Саме першого жовтня о дев'ятій годині національна хвилина мовчання. Всі ті, хто в боях полягли, в історії їх пам'ятають і пишуться ці сторінки. Герої для нас не вмирають. тридцятого вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Ми не уявляємо своє життя без бібліотеки, без книги. Але сьогодні бібліотеки набувають нового статусу. Це центри дозвілля, де творчі зустрічі, де ігрові квест-кімнати, комп'ютерні ігри, читання, презентація нових книжкових видань, також безкоштовні курси іноземних мов. У нашій школі теж бібліотека, і відповідним чином і педагоги, і вчителі, і діти користуються послугами бібліотеки. Тому ми вітаємо усіх бібліотечних працівників з Всеукраїнським днем бібліотек. Саме бібліотека вчить, виховує, гартує.
Бібліотека вчить, як кожному нам жить, людиною на цьому світі бути, в дитинстві дружбою уміти дорожить, про людяність і гідність не забути. Бібліотека – це колиска доброти, безмежний світ у майві вершин. Вона підказує шляхи, куди йти на роздоріжжі всіх земних стежин. Бібліотекарі цей світ краси плекають, яка в людині віковічно вже існує. З дитинства всі дорослі добре знають. Бібліотека вчить, виховує, гартує. Тож, тож з прийдешнім святом, дорогі наші друзі, наші е, колеги. Перше е, жовтня – це Міжнародний е, день музики. Е, музика звучить скрізь і всюди. Навчають музиці також в навчальних закладах і в школах. Коли нам музика звучить, сучасна чи класична, вона дає нам право жити, бо музика є вічна. У будні, також у свята звучать медові ритми, і з нами радість, доброта, життєві алгоритми, і з ними в бій ідуть солдати за правду і за волю, благословляє рідна мати на їх щасливу долю. У час і подвигів, і слави звучать всі сурми в честь героя. Він боронив свою державу, а музика – це також зброя. І нехай музика звучить, яка наповнює наші душі, звісно, добротою, людяністю. Нехай вам музика звучить. Так стеляться дороги, так хочеться творити і жити, і вірити в Бога, так хочеться ростити дітей і бавити онуків, чекати добрих в дім гостей і правильних робити кроків. Так хочеться, щоб якнайшвидше ми ворога здолали і перемозі всі раділи, героїв зустрічали. Нехай всім музика звучить на радість і на славу, на щастя кожного із нас і рідну нам державу. Тож перше жовтня – це Міжнародний день музики. Відповідно, перше жовтня – це і велике церковне релігійне свято Святої Покрови. Покрови, яка Мати Божа обороняє, охороняє всю українську землю. Ми молимося за нашу велику перемогу, дивлячись на святий образ Покрови.
Святий і світлий день Покрова. До храму люди йдуть рікою і моляться за Україну, за перемогу над Ордою. Горить свіча і не згасає, в молитвах Божа сутність є, тож віра наша не вмирає, любов надію додає. Відповідним чином ми, звісно, згадуємо і тих оборонців нашого Миколаєва рідного, і склалася вже молитва за наш Миколаїв. У час страждань і подвигів молитвою святою молюсь за Миколаїв, що над Інгул рікою, молюсь за рідне місто над тихоплинним Бугом, що нині котить хвилі із болем та із сумом. Наш Миколаїв рідний форпостом став земним, Одесу захищає і область, що за ним. Тож бережи нам, Боже, це місто як перлину, бо в серці маєм вірність і віру в Україну. Ще, відповідно, п'яте жовтня – це День учителя. Для всіх нас, хто поєднав своє життя зі школою, з дітьми, з навчанням дітей, особливий є день, професійне свято День учителя, якою є наша учительська доля. За щасливий збіг обставин шлях до школи пролягає, учительська наша доля кращої в житті немає. Сміх дітей і очі рідні, в них і радість, доброта, і знання, що їм потрібні. А знання – це висота. Я учитель, треба знати все життя, щасливі дні, серце дітям слід віддати, бути сонцем на землі. Зі святом, шановні колеги, зі святом, дорогі друзі. Вірші мною складені я адресую всім вам, моїм колегам, дітям, вихованцям нашого ліцею. Всім добра, щастя і миру, і великої нам усім перемоги. До нових зустрічей, дорогі друзі!